Значить, ситуація складається наступним чином, що я бачу, S.T.A.L.K.E.R досить непогано оживив зараз контент, і у мене в стрічці регулярно з'являються відео не тільки про всесвіт або ігролад, а й постійні перепроходження, різні варіанти цих проходжень, і в цілому про всесвіт весь і ігри. Конкретно почали говорити, скажімо так, з новою силою, і люди так чи інакше готуються до релізу. І весь медійний простір, він зацікавлений цим продуктом. Але з іншої сторони з'являється проблема, що, можливо, у людей завищені очікування. В моєму випадку у мене очікувань взагалі нуль, ну, аби грабельно було. Тобто, якщо гра буде нормальною, от нормальною, я буду задоволений. Так вийшло, наприклад, з Кіберпанком. Типу, у мене хороші уявлення про гру, мені сподобалось, я всім задоволений, незважаючи на те, що було купа критики і купа заяв, що розробники не виконали те, що обіцяли. Але, ну, в моєму досвіді я просто не слідкував за тим, що вони обіцяли. І, відповідно, з'являється питання. Як думаєш, з урахуванням того, що ти слідкуєш за всім цим, чи не перегріта тема, чи не буде такого, що розробники так багато пушили S.T.A.L.K.E.R. 2 і так багато розповідали про нього, що, ну, у людей будуть банально завищені очікування, і в результаті, навіть якщо гра буде нормальною або хорошою, цього буде недостатньо.
Завищені очікування є 100%, і люди 100% перегріті, але знову ж таки це все супер індивідуальна штука. Тобто, взагалі зараз якась ігрова спільнота загалом якась дуже агресивно на все налаштована, вони постійно шукають десь, це навіть не про українську, а загалом. Постійно шукають якісь проблеми, шукають якусь воук-культуру, всяке таке. І тому, типу, скоріш за все, особливо хардкорні фанати будуть там точно плюватися. Я пам'ятаю, ми дивилися, там якийсь квест вони випускали, і дуже багато людей плювалося, що жовті драбини, що, типу, ну, як в нових іграх, типу, помічають, ну, як в нових, вже років 15, але все одно там помічають, типу, драбини, помічають там, типу, там жовтим якимось там скотчем, в який бік йти, щоб там по квесту ти, умовно, там не загубився чи ще щось таке. І люди навіть на таке плюються, на таке харяться. Я вже мовчу там про те, що буде жіночий S.T.A.L.K.E.R., що буде чорношкірий S.T.A.L.K.E.R. і так далі. Тому, типу, люди однозначно дуже сильно на хайпі від цієї гри, і однозначно буде багато незадоволених. Але, типу, мені здається, що це проблема будь-якої популярної франшизи, проблема будь-якої популярної гри, і я б не надавав би цьому якогось такого сильного значення. Тому що, ну, типу, я думаю, що гра буде десь плюс-мінус на 8, 8,5 балів, тобто хороша, твердий середняк, з якого потім модами там зроблять щось, можливо, фантастичне. Ну і, можливо, вона на початку буде дуже сильно забагована, тому що це S.T.A.L.K.E.R. Ось, але, типу, я б не надавав цьому такої серйозної уваги, чи Чи перехайплена вона, чи ні.
Я, в свою чергу, ну, по-перше, я думаю, що очікування, ймовірно, що завищені, бо, ну, так працює дійсно, як сказав Oldboy, дійсно, ну, типу, зі всіма відомими проєктами. От, але, ну, типу, от ти береш таки, дивишся, ну, наприклад, якийсь там новий трейлер, відео, там, наприклад, щось геймплейне. От, і ти дивишся, яка офігезна, яка картинка, яка там, ну, типу, все виглядає дуже класно, все виглядає досить реалістично, там дивишся щоденник розробника, там купа видів зброї і все таке. Але по факту, ну, по-перше, я навряд чи побачу таку картинку, бо, <laughs> ну, типу, на чому, ну, там, якщо колись вийде на PlayStation 5, то все одно не буде прям такої картинки, як в тих роликах, яка там, ну, записані розробниками. Буде все одно гірше, бо там не стягне. Вони розповідають про там цікавіші, типу, моменти. От, наприклад, я дивився відео там, де вони розповідали про якусь локацію з болотом. От. Вони розповідають про найцікавіші моменти, але, ну, загалом можеш бути і, ну, типу, звичайні якісь не, ну, дуже стандартні елементи, якісь просто там умовні, дуже якісь стандартні місії, дуже, ну, це все може бути. І враховуючи, як довго чекали цю гру, мені здається, що люди навіть будуть до такого чіплятися, ймовірно, що от, ну, от як, наприклад, приклад з драбинами. Бо будуть чіплятися і до такого, бо, ну, насправді всі, ну, дійсно дуже довго. Умовно, якби гру анонсували 2 роки тому, і вона, типу, вже вийшла б, ну, я думаю, що, можливо, було б менше гайпу. А так, от. Плюс для нас це дуже актуально, бо, умовно, це, напевно, найбільша, наймасштабніша гра зі всіх, які виходили від українського розробника.
Це так. Ну, дивися, останній Gamescom, якщо я не помиляюся, то було на девкітах Xbox. І там дуже хвалили графіку, IGN і так далі. Тому, в принципі, якщо правда чутки, що на PlayStation вийде через 3-6 місяців після Xbox, то ти пограєш теж на досить непоганій графіці. Знову ж таки, я не мацав цю нову демку, тому я нічого не можу сказати, але якщо буде те, як кажуть, то, в принципі, там все дуже-дуже непогано. Придратися, звісно, будуть. Ну, звісно ж, до всього будуть придратися, але, типу, знову ж таки, я не думаю, що через це там якось дуже сильно постраждає гра, якщо гра буде в загальному нормальна. Тобто, в випадку з Кіберпанком там були, ну, прям обмануті очікування. Вони обіцяли там одразу метро, одразу ж ти там будеш лазити по стінам на своїх цих кіберімплантах, і вони просто вирізали дуже багато з гри, дуже багато елементів. Тут, в принципі, я б не сказав, що нам обіцяли якісь геймплейні елементи, вони нас годували в основному графікою і катсценами, тому мені, в принципі, Я не думаю, що, ну, на цьому буде така ж велика проблема, як була з Кіберпанком. Знову ж таки, все впирається ще багато в оптимізацію і в баги, бо я думаю, що з багами там буде дуже весело.
Якщо гра не піде в мене на Steam Deck, я піду напишу поганий відгук.
Дивіться, тут момент ось в чому. Я не дарма згадав Кіберпанк. Чому? Тому що коли вийшов останній апдейт, де дали метро, і там хтось навіть писав, я не пам'ятаю, де саме я побачив, але от розробники, типу, завершили те, що обіцяли. Я зайшов в Кіберпанк, я обожнюю цю гру, я пройшов її двічі. Я сів один раз в метро, проїхав, вийшов і такий, а нафіга воно тут? Типу, для чого? Зачем? Чому всі ждали його? Чому? Коли розробники говорили про біг по стінах, про цей паркур і всі діла, кіберпанк, я це ще можу зрозуміти. Хоча, знову ж таки, я розумію, що це, ну, дійсно не найважливіша частина гри, але цим можна користуватися хоча б постійно. Метро то для чого? Ну, і в результаті у мене питання, що в тому, що раптом є гравці, які очікують щось такого рівня, знаєте, те, що в грі пообіцяли, в розробників в процесі зрозуміло, що це коштує ресурсів, але ніхто це використовувати не буде. Господи, слухачі, якщо ви використовуєте метро постійно в кіберпанкі, напишіть мені для чого. Я хочу це зрозуміти. Я не поняв цей experience. От. І, власне, наступна тема, до якої хочеться перейти, це давайте поговоримо про ваші власні очікування від S.T.A.L.K.E.R. Бажано не щось загальне, типу, очевидно, ми всі хочемо хорошу гру, хорошу атмосферу, хороший сюжет. Ну, типу, щоб воно все було нормально. Але, певно, у кожного з вас є якесь своє бачення, щось особливе, що ви хотіли б побачити в цій грі, тож можете про це і розповісти.
Ну, я не є фанатом S.T.A.L.K.E.R., типу, як люди, які прям пройшли всі там доповнення, всі моди, аддони і так далі. Я пограв два рази оригінальний S.T.A.L.K.E.R., пограв по разу ці аддони і, типу, все. І те, останній раз я грав S.T.A.L.K.E.R., не знаю, років 5 тому. Мені, якщо чесно, просто подобається загальний вайб довкола гри, тому мені подобається, в принципі, проговорити про сиквел, тому що це наш такий локальний GTA 6, який став, ну, таким прям широким і за межами України став дуже популярним. Ну, більшість людей за кордоном не грали S.T.A.L.K.E.R. 2, грали там, так як в нас, там якісь мають свої локальні ком'юніті, там core аудиторію, але зараз він розійшовся дуже голосно. Xbox на нього ставить дуже багато, він всюди його пропихає, він всюди його рекламує, він всюди його фічерить. Я думаю, це також багато в чому, це, як ти кажеш, завищених очікувань, пов'язано з тому, що Xbox на нього дуже багато ставить і дуже багато його пропихає. Він знімає про нього окремі ці дайректи, поміг йому зняти окрему документалку про те, як вони під час війни розробляли гру. Тобто вони на неї дуже багато ставлять, тому так багато уваги до неї, і тому можуть бути такі завищені очікування загалом в всього осередка геймерів, не тільки українських.
Але, типу, мені особисто просто цікаво за цим спостерігати, тому що це наш феномен, наш культурний феномен, який повторює, можна сказати, свого попередника заслуги. Тобто, коли там перший S.T.A.L.K.E.R. вийшов, були ці і фестивалі S.T.A.L.K.E.R., і концерти там в Україні були, там взагалі теж була ціла лихоманка по S.T.A.L.K.E.R. І мені, тому я не маю якихось своїх там суперзавищених очікувань, тому що я хочу просто, щоб вийшла нормальна гра. Я не хочу, щоб вийшла там, не знаю, гра на всі роки, на всі часи, бо ну, це об'єктивно неможливо, бо кожен бачить в цьому щось своє, в цьому понятті. Мені просто хочеться, щоб гра мала своїх чесних 8-8,5, щоб коли я пройшов гру, я такий, ну, це було заєбісь. Нехай не вау, нехай не за всі гроші, бо знову ж таки бюджети, переїзди, мокап наново, вся ця херня, переозвучка, це куча бабла просто в трубу по великому рахунку, бо наново переробляли дуже багато речей, які там тут втратилися або не дознялися. Тому в мене немає якихось захмарних очікувань, мені просто хочеться, щоб це була хороша гра.
У мене теж немає ніяких захмарних очікувань. Загалом я так само, я грав попередні S.T.A.L.K.E.R. дуже давно, в десятих роках десь, може приблизно. Я, здається, жоден я так і не пройшов до кінця. Загалом, типу, ну, враження про світ, гру я маю. За S.T.A.L.K.E.R. 2, звісно, я спостерігаю, але, ну, не прям як, знаєте, фанати, які там розбирають кожну сцену, розбирають кожну нотатку. Загалом я спостерігаю, бо, ну, як мінімум, це дійсно відомий український продукт. Трошки для мене градус підвищився після виходу фільму про створення під час війни гри. Ну, от, бо тепер я роблю на неї, ну, не те, що я роблю на неї ставку, я просто тепер я більше переживаю за неї через те, що, ну, типу, після цього фільму мені хочеться, щоб гру дуже добре оцінили вестерни. Я розумію, що це, типу, напряму ніяк не пов'язано, але, ну, загалом для нас би це було досить непогано. Не тільки для студії, а загалом для нашої країни, мені так здається. Але, ну, типу, я не роблю на це якесь перебільшення, просто це було б непогано. Це не прям таке, що нам прям дуже треба, але непогано. От, загалом, що ще можу сказати? Та, я очікую щось просто цікаву історію, гарно проведений час, можливо, місцями я хотів би, щоб це був атракціон, ну, типу, як гра-атракціон, яка просто веде, показує мені екшен, якийсь кайф, але класну історію я насправді, ну, типу, такі тут середні очікування до класності історії, от, і якщо вона вийде середньою, то я вже буду задоволений. Загалом, ну, типу, вісімка, це теж буде, мені здається, добре, і Я, звісно, буду грати в цю гру, бо, ну, типу, дійсно, такого масштабного проєкту в Україні ще не було. А, і ще я хотів би додати, мені дуже подобається, як вони інтегруються. Я розумію, що це все реклама, але загалом, як вони інтегруються, як вони там були на не Комікон, а от інший фестиваль, Фамікон. От, як вони, ну, там випускають, наприклад, нон-стоп зі S.T.A.L.K.E.R. І оці от такі інтеграції, якби, ну, вони, ну, типу, я бачу, що вони, типу, наші <laughs> через таку призму. От, тож там. Але, да, я намагаюсь не завищувати очікування, десь вісімка буде класно.
Так, мені теж, до речі, хотів додати, теж дуже подобається той факт, що вони зараз максимально намагаються показати, що вони українці. Нехай це там якась частина маркетингу, нехай цей, але вони в кожному інтерв'ю. Ми, типу, гра, яка розробляється в Україні, ми українська гра і так далі. Нехай навіть, якщо хтось там скаже чи напише, що це там якийсь маркетинг, фіг з ним. Для вестернів, для загального цього це дуже крутий сигнал, це дуже крутий знак, і це дуже крутий знак для інших українських розробників, поменше гордитися тим, що ти робиш, показувати, що ти робиш, і казати, що ти з України. Це, на мою думку, дуже крутий, навіть якщо це маркетинговий, але загалом це дуже крутий move, і за це їм окремий респект.
Так, якщо говорити про мене, то ось ви обоє підмітили важливий момент. Мені ключове, щоб гра була українською. Ну, типу, саме з чіткою позицією на рахунок того, де події відбуваються і до якої країни вони мають відношення. Мені не хочеться, щоб ця історія фігурувала в контексті, знаєте, отечественне, що там наше, от щоб росіяни могли до цього в будь-якому випадку примазатись, і в цілому, щоб це була індивідуальна історія саме українська, і з того, що я бачив, вони намагаються зробити це студія, власне, маленькими кроками. Це для мене важливо, бо я познайомився з цим всесвітом, з цією грою саме через призму пострадянську об'єднану, знаєте, ну, тобто я нічого не знав про цю історію, я думав, що вона має прямий зв'язок, ну, типу, з Росією, з російськими письменниками. І коли я заглибився в тему, коли я прочитав «Пікнік на узбіччі», то ситуація трошки змінилася, і коли я долучився глибше в цю історію, я зрозумів, що, ну, я сприймав все це невірно. І от ми вже говорили неодноразово на цьому каналі, в цьому подкасті про серію «Метро», і мені хочеться, щоб ця гра була про кардинально іншу історію, щоб я не відчував от того дискомфорту, пов'язаного з Росією, з російським корінням, з російською історією. Хочеться от окрему історію, яку я можу прожити комфортно. А якщо ми говоримо про якісь оцінки або виконання, то, ну, особисто мене влаштує і 6 з 10. Головне, щоб ця гра залишала позитивні емоції. Ну, тобто, щоб я не пішов в стилі, ну, типу, я витратив час дарма. А що, можливо, це було не ідеально, але я отримав своє задоволення. І в даному випадку для мене ключове це, незважаючи на те, що я вірю в розробників, але, ну, зробити гру у відкритому світі на новому рушії з купою проблем, Це велика робота. З урахуванням того, що це перша гра з всім технічно новим, ну я не можу бути впевнений, що вони прям впорались з цим, бо звідки взятись тому досвід, як на мене, бо попередні ігри серії вийшли дуже давно. Якщо ми можемо судити про атмосферу або якісь сценарні ходи, або всесвіт в цілому по трейлерам і по тому, що тут якраз у них досвід є, то є купа технічних речей, я маю на увазі не баги, а саме, ну, банально генерація подій, або банальне створення постійної активності, бо в великій грі ти повинен додавати сайд-квести, які, знаєте, не займають велику частку історії, ну, тобто для них не треба окрема команда, але вони все одно повинні бути цікаві. І створити щось таке, що буде і цікаво, і легко генеровано в рамках команди, ну, мені слабо віриться, що це візьметься звідкись без досвіду. Тому я б тут великі ставки і не робив. Є відчуття, що, можливо, світ буде трошки порожнім, і вони будуть казати, ну це ж зона, тут нічого не повинно відбуватись, тільки перестрілки, мутанти, ну нічого більше. І виходячи з цього, остання тема, яку ми зачепимо в рамках обговорення, це що вас лякає в перспективах, ну тобто, що вас лякає в рамках цієї гри? Тобто, якщо ми говоримо не про баги і не про технічний стан, що може піти не так, з чим команда може не впоратись, на вашу думку, і чого ви побоїтесь в першу чергу? Ну, або в декілька речей.
Ну, я хотів би додати, що, по-перше, 6 з 10 в пресі, якщо ти на метакритику бачиш 6 з 10, то це таке дно. Це, типу,
Ну, я розумію, про що ти, але я такий, знаєш, середній між гравцями і людьми.
4 і нижче — це ігри, які, ну, не запускаються, розумієш? Тобто, якщо гра має 6, це прям піздець, розумієш? Це дуже погано. Це дуже погано.
Гравці оцінюють гри на 2,5, тому що там, ну, убили якогось чоловіка клюшкою.
Ну, це, як правило, review bombing, це не пов'язано з об'єктивною оцінкою. Це треба дивитися на оцінку в Steam і на оцінку, ну, тобто в Steam це люди, які справді купили гру, а не будь-хто, хто на Метакритику може поставити оцінку, або оцінку від критиків на Metacritic. Це дві оцінки, по яким можна більш-менш об'єктивно судити, якщо там їх порівнювати, якось співставляти і так далі. А якщо гравці поставили там 5 чи 6, там, ну, в підсумку, бо там багато нулів і багато десяток, то це абсолютно не об'єктивно, це навіть, ну, не варто дивитися. Це ми проходили The Last of Us, Death Stranding і з купою, купою інших ігор. Я пам'ятаю, як росіяни рев'ю-бомбили God of War, бо вона не вийшла на ПК. Типа, ну, на релізі у 2018 році. І в неї там було від гравців 6. Типа, гра, яка взяла гру року. Типу, добрий день. Ну, тому, типу, це абсолютно нерелевантна штука. І там, по-моєму, повидаляли вже оцінки, типу, ті, що спам, що видно, що спам, і там в неї зараз хороша оцінка. Але на релізі там був жах.
Тому, типу, цей. А що моя, ну, з чого я боюся? Ну, не знаю. Якщо чесно, мені важко сказати, тому що не знаю, або не хочеться <laughs> вірити в погане, або що. Ну, я не можу якось оцінити, що може, ну, типу, в грі може піти не так все. Від сюжету до мусорних квестів додаткових, до поганого наративу, до поламаних катсцен, до облич, як в Старфілді. Може піти все не так. Типу, наскільки крута команда та, яка робить зараз, теж невідомо, тому що це, ну, багато в чому молоді розробники, багато в чому розробники, ну, є там і частина ветерани, але є й купа людей, які просто, ну, абсолютно молоді, там попрацювали перед цим там в інших там студіях, 4A чи в інших, і перейшли, наприклад, сюди. Як вони спрацювалися, не зрозуміло. Як повпливало те, що вони роз'їхалися по двом різним країнам, половина лишилась тут, половина там, теж не зрозуміло. Тобто Євген Григорович, там він був геймдиректором тільки на других казаках, здається, ну, типу, і на третіх ці що ремейк перших. Як він справиться з величезним open world на 64 кілометри, та хер його знає. Ну, типу, який продюсер, його дружина, також не зрозуміло. Тобто, тут варіантів море, тут може все піти не так. Вона може просто банально не запуститись, блядь, на релізі, розумієш? Але, ну, типу, хочеться вірити, що все буде нормально, тому що я, ну, типу, слідкуючи за цим активно через те, що я новини розповідаю, я бачу їхню, принаймні, публічний прогрес від позиції, закінчуючи самою грою, що вони показували на Gamescom тоді, і які зараз відгуки там з Tokyo Game Show, це, типу, зовсім дві різні гри. Це, що зараз дали пограти IGN, там всі просто обмазуються нею, типу, дай дорогу. Тому мені хочеться вірити, що все буде добре, бо видно цю по експоненті зростаючу якість і відгуки. Коли там на початку всі говорили, що це за херня, нахіра тут болти, а вже потім, от зараз там місяць тому кажуть, блін, супер класно, все кльово, атмосфера, типа, дуже складно, але дуже кльово. Тому, ну, я не знаю, піти може погано все, але мені хочеться вірити, що все буде принаймні більш-менш нормально.
Поки ти не спитав, що може піти погано, можливо, я трошки був в світі рожевих поні, і в моїй голові, ну, типу, я не знаю, ну, просто, типу, ну, ми зараз живемо в такі часи, що хочеться гарних новин, знаєте? <laughs> От, постійно хочеться гарних новин. Я навіть ніколи не думав, що може піти, що прям дуже щось погане, прям критично. У мене, ну, типу, та, от зараз Міша сказав, типу, дійсно багато варіантів, де може піти, але я навіть не думав про це, типу, в мене не розглядався такий варіант. І, ну, я, типу, я хочу якісь хороші новини. Я хочу, щоб вийшло, і тому навіть не буду думати про погане.
Окей, тоді я скажу, тому що я можу оцінювати гру не повністю, знаєте, а Оцінювати гру через призму того, від чого я отримав задоволення. Наприклад, якщо ми говоримо про S.T.A.L.K.E.R, найбільше я награв перший S.T.A.L.K.E.R, і мені взагалі не подобається там стрільба, ну тобто я не отримую задоволення від шутера, ну, стрільбу від стрільби в шутері. Ну, от. Але там є атмосфера, там є прикольний лор, і мені дуже подобається кількість схованок, луту, зничок і всього іншого. Типу, конкретно я отримую від цього задоволення. І хоч я гру повністю ніколи не проходив, я насправді далеко взагалі в ній не заходив, але побродити і пошукати лут я отримую задоволення кожного разу. Відповідно, і в цій грі, якщо буде те, від чого я отримав задоволення, ну тобто, якщо вони збережуть оцю атмосферу, знаєте, несподіваного луту, або з урахуванням того, що є прям цілі огромні мануали, де що сховано в S.T.A.L.K.E.R, от, якщо вони збережуть цей підхід, ну, для мене це буде достатньо, щоб я отримав задоволення. Але я в той же час розумію, що якщо ми говоримо про відкритий світ, що вже складно, ну, типу, дійсно складно зробити хорошу гру з відкритим світом, не у всіх виходить Red Dead Redemption. І навіть в Red Dead Redemption, якщо ти награєш там 100 плюс годин, оці всі випадкові події, які перестають бути випадковими, а стають набором уже знайомих тобі подій, ти вже такий, уже перестаю трошки вірити в цей світ. От, згенерувати це ще й в шутері, ну, типу, я насправді не впевнений, що я щось таке бачу. Ну, я грав в Far Cry, і там не весело в відкритому світі, ну, тобто там не живе світ своїм життям. І, відповідно, що буде тут, окреме питання. А S.T.A.L.K.E.R вже відомий своїм симуляцією життя, що там бандити повинні воювати один з одним, можна, типу, натравити монстрів на бандитів, і будуть потасовки, всі діла. Чи збережуть вони тут це? Питання окреме. Плюс тут, ну, локація велетенська. Як це буде технічно реалізовано? Тобто нас цікавить ідея, лорний фундамент всього цього, реалізація, ну і технічна реалізація на різних платформах, в різних умовах і на різному залізі. Оцей один елемент, він складається з чотирьох піделементів. І це тільки стороннє. Це якщо ми опускаємо основні механіки, основний сюжет і проробку всесвіту.
Я знаю, що я зараз подумав, я знаю, що я боюся. Якщо в них все вийде там з грою, з квестами і так далі, я боюся, щоб в них вийшов початок гри, тому що найважливіше в грі – це початок гри. Бо, згадуючи той же Starfield, який починається через 10 годин, це, типу, вообще не прикольно. І які там, коли в Skyrim через 2 хвилини прилітає дракон, а в Starfield 10 годин ніхіра не відбувається, це, типу, ну, от початок гри і зниження порогу входу, щоб були нормальні доступні мануали для нових гравців і оця вся фігня. Бо я як згадую на Gamescom, скільки було на першому, скільки було відгуків, нахер ці болти, типу, і чого я вмираю просто так. Типу, ну, от це, напевно, що щоб масовий глядач проникся, а не тільки true фанати, це, напевно, що то, що буде, напевно, що викликом для розробників S.T.A.L.K.E.R.
О, це ти чудово відмітив. Насправді я, напевно, і завершу, зафіксую цю думку, тому що дійсно, якщо масовий фанат не зможе долучитися до гри одразу, з урахуванням того, що зараз грати буде покоління Тіктоку, то він, ну, не буде пушити гру, не буде приділяти увагу, не буде створюватись контент, не будуть нові продажі. Не буде нових продажів, не буде грошей, не буде грошей, не буде успішний проект, не буде продовження. Тобто, по факту, ти дійсно правий, оцей початок, і, скоріш за все, є вагомо, типу, велетенська частка гравців, які не підуть далі, тобто вони не будуть бекати гроші, але пограють там 4-6 годин, ну, і відпустять це. Я думаю, що кожен з вас бачив у своїх улюблених іграх цей прикол, коли ачівку за там першу місію отримує 94% гравців. Тобто 6% вообще нікуди не зрушили. Вони існують.
Першого боса в Dark Souls вбило, здається, 64%. Тобто 30 з чимось відсотків відвалилося вже на першому босі.
От, поняв, але це, ну, це Dark Souls. Я граю в ігри, ну, типу, для казуалів, типу, для, ну, зовсім. І там теж бувають, типу, 90% тільки пройшли першу обучаючу місію. Я такий,
Але це третій Dark Souls, тобто вже на третій раз вже мали знати, куди вони йдуть, знаєш. <laughs>
ну, може, цього разу щось змінилось. От. І тут, ну, дійсно, типу, якщо в S.T.A.L.K.E.R. от воно не затягне, ну, не створює певний вайб, не створить причин грати далі, або хоча б обговорювати цю гру, або долучатись до всесвіту, це може бути великою проблемою. І це досить популярна проблема навіть на ютубчику. Я часто знаходжу авторів, які створюють класний контент, але він починається на четвертій, сьомій хвилині. Коли вони, ну, перерозкажуть все своє життя, чому відео так довго не було, чому у них такий мікрофон, що у них з голосом, чому вони хворіють, кого треба підтримати, кого треба підписатись, і туди плюс, ну, все починається. І також може бути схожа проблема. От, відповідно, да. Сподіваюсь, що вони зроблять правильну ставку і відповідальна людина за це знає, що робить. А на цьому у нас все. Діліться своїми думками про S.T.A.L.K.E.R. і те, наскільки варто нам очікувати або не очікувати щось від цієї франшизи.